Це хроніки прифронтового Запоріжжя, і ми вже вам показали, як у нашому місті проходить відбудова і з якими проблемами зіштовхнулись ті, хто отримали сертифікати. Так що ж все ж таки краще отримати, будемо розбиратись у цьому випуску. І давайте для початку дізнаємося, як думають мешканці Запоріжжя. І, як назло, пішов дощ. Підтримайте проект лайком і підпишіться, бо тут багато корисної інформації. При підтримці USAID у співпраці з Міжнародним республіканським інститутом ГО «Незалежний медіапростір» продовжує проєкт «Хроніки прифронтового Запоріжжя». А як ви думаєте, що краще для постраждалих у Запоріжжі? В чий будинок попала ракета, отримати сертифікат на нове житло чи відбудову?
Напевно, відбудова.
Можливо, сертифікат?
Ну, я не знаю, це, напевно, таке питання, яке не, не безпосередньо треба запитувати у тих людей. Що їм?
Так, звісно, але Як ви думаєте?
Це ж для них.
Ну, дивіться, я чоловік, який виїхав з окупації.
Так.
Е,
Моя думка, э, все возможные ресурсы и силы нужно направить на дроны З С У. Всех, и все. Они, ну да, спадщина, это все хорошо, там, ну, ситуация такова, что если все не соберутся, то смысл был какой-то все восстанавливать. Да, красиво все сделали, хорошо.
А що позначає сертифікат? Це людям Ну, їм потрібно чекати це житло, де вони мають зараз жити, чи як?
На придбання нового житла. Тобто, Тобто так, це держава видає сертифікат, і людина потім може їм скористатися та протягом п'яти років обрати нове житло, яке буде підходити під суму сертифікату, та купити його.
Мені кажеться, скорее всего, це щоб зробили їхнє прошле жилье, тому що как би нове, то нове, а от старе, яке ти вклав в душу, все, то я б хотіла, щоб зробили старе.
Відбудову.
Да.
Напевно, сертифікат. Ну, тому що це, ну, е, скоріше, як мінімум.
Я також думаю, що краще сертифікат, тому що, можливо, в людей вже буде певна якась травма психологічна.
Я вважаю, що відбудову, тому що люди вже все таке знайоме навкруги.
Кажется, лучше сертификат на новое жилье.
Мне кажется, відбудова.
А чому відбудова?
Ну, потому что в любом случае их квартиру полностью обустроят. Ну как, это получается відбудова чисто дома или с квартирой?
Ну, по-різному буває, тут з квартирами.
Ну, тут с квартирами, тогда, мне кажется, с квартирами.
Ну, опять же, по-разному,
Если без квартиры, то, мне кажется, сертификат. Если полностью с квартирой, то, мне кажется, відбудова.
Ну, це по термінам, мабуть, швидше, я не знаю. <laughs> Якби, якби я був більш, більш розумів в цій темі, то я б вам сказав точніше.
Як ми зрозуміло з опитування, далеко не всі люди знають, що таке житловий сертифікат. Житловий сертифікат – це електронний документ, який можуть отримати ті постраждалі, чиє житло було повністю знищене, і житло яких не підлягає відбудові або не є економічно доцільним. Як його отримати? Це можна зробити у Дії.
Відкриваємо Дію, натискаємо послуги «Є відновлення». Подати заяву на виплату, виплата за зруйноване майно. Обираємо пільгову категорію і далі вносимо контактні дані, серію та номер паспорту, телефон та емейл. Підтверджуєте достовірність ваших даних і відправляєте заяву. Все, запит підтверджено. Єдине, що необхідно треба мати, це витяг про несудимість. Його, до речі, також можна замовити у Дії. Ну а в цьому вам вже допоможе Google. Ну а якщо у вас є судимість, то краще зверніться до юриста. Після цього чекаємо, поки комісія опрацьовує заявку та розрахує суму компенсації. І вже через деякий час ви побачите в Дії сертифікат із точною сумою. Сертифікат обов'язково треба використати протягом п'яти років з моменту видачі. Його не можна продати, обміняти, подарувати та перевести в готівку. Та за один житловий сертифікат можна купити лише один об'єкт нерухомості. Ну а якщо у вас зруйноване майно і немає Дії, то ви також можете звернутися до нотаріусу або у ЦНАП. Протягом сезону ми відкрили електронну форму для постраждалих, аби зрозуміти, з якими проблемами вони зіштовхнулися, і висвітлити ті проблеми, про які не знають або про які не говорять на муніципальних каналах. І в наші випуски потрапили ті постраждалі, які залишились в найскладніших ситуаціях. Ну а деякі постраждалі вирішили залишитись анонімними, але їхні проблеми ми також зафіксували і залучили абсолютно безкоштовну допомогу від юристів «Геостеп». Деякі глядачі пам'ятають тебе як актора скетчів, але мало хто знає, що насправді ти у житті професійний юрист.
Да, все вірно.
Так як із всієї організації ти самий медійний, ми залучили саме тебе, до тебе всі звикли вже.
Да.
У яких випадках люди частіше стикаються з якимись проблемами, коли отримують сертифікати чи коли отримують відбудову?
М, Мабуть, як правило, коли житлові сертифікати. Тому що на житлових сертифікатах хоча б є варіанти, що можна робити, як е, виходити з ситуації, а по відбудові, як правило, одна проблема. Тобто, якщо припиняється фінансування, якщо не залучаються відповідні е, виконавці робіт, то тут ти нічого не зробиш.
З тих постраждалих, які заповняли наші анкети, ти з багатьма з них працював, які запити були найчастіше?
Угу. Так. Найчастіше це або неможливість отримати сертифікат, або ж неможливість його реалізувати. Тобто, насправді, навіть велика кількість людей їх вже отримала, однак вони не можуть його просто реалізувати. Ну, найчастіше це проблема те, що не покриваються послуги нотаріуса, це проблема про те, що неможливо знайти квартиру зараз в Запоріжжі е, без ріелтора, а ці відповідні витрати необхідно нести. Продавці не бажають працювати з житловими сертифікатами, тому що кошти надходять у безготівковій формі, і зняти готівку можна тільки по сто тисяч гривень на день, якщо їх бронювати. І доволі часті є випадки, коли просто відповідну транзакцію блокує банк і просить підтвердження відповідне. Тобто, як правило, затримується в часі.
При всьому цьому на сертифікат, коли є кошти виділяють, є обмеження на їх використання. Тобто це треба зробити за тридцять днів, чи за скільки?
Так, так, так. Це необхідно зробити протягом тридцяти днів. І плюс проблема в тому, що більшість продавців, вони зараз, зараз перебувають за кордоном, і просто підготуватися до угоди, ну, за цей час доволі складно. Однією із головних проблем, з якими зіштовхнулися запоріжці, це те, що власники житлових сертифікатів протягом чотирьох місяців не могли забронювати кошти.
Який е, продавець буде очікувати чотири місяці, поки надійдуть кошти? Причому, що було незрозуміло, надійдуть вони протягом чотирьох місяців, через півроку або через рік. Сертифікат не покриває ні облаштування квартири, сертифікат не покриває ні послуги нотаріуса, ні послуги рієлтора, ні послуги з, зі сплати державного мита. Тобто особи, які отримали житловий сертифікат, вони ще повинні сплачувати податки, податки, да, відповідні.
Та податок плачуть.
Це два відсотки.
Це... Також до нас звернулась мешканка постраждалого будинку на Зестафонській вісім, у якої виникли проблеми з сертифікатом, але вона вирішила залишитись анонімною.
Це кейс одного з бенефіціарів, який е, отримав житловий сертифікат після того, як її матір було визнано в судовому порядку померлою. Цивільний кодекс України каже про те, що особи, які були оголошені померлими, от, і спадкоємці, які вступили в спадщину протягом п'яти років, все нерухоме майно, яке було е, передано їм в спадок, не можуть відчужувати його.
Так.
Вона отримала житловий сертифікат і зіштовхнулася з такою проблемою, що відповідно до частини другої статті сорок сім Цивільного кодексу України, коли нотаріус видавав свідоцтво про право на спадщину за законом, він е, повинен обов'язково накласти заборону відчуження протягом на п'яти років.
Постраждала отримала спадщину, від якої вона не може відмовитись протягом п'яти років.
Так.
Але в неї сертифікат, який вона е, повинна використати тільки протягом п'яти років.
Так, і виходить, виходить колізія, яку необхідно вирішувати.
Тому колізія виходить. А що ми можемо зробити з цією ситуацією, як можна допомогти?
Ну, по-перше, ми обрали стратегію, що ми звертаємося до Міністерства юстиції України, звертаємо увагу на таку проблему, що вона має систематичний характер, тобто вона вже відбувається неодноразово, і це тільки з реєстру судових рішень нам стало відомо про такий випадок у Миколаївській області. Насправді цей випадок, можливо, там стався і в інших областях, але він просто не був реалізований, тому що більшість людей може просто не звертатися до суду. По-перше, ми звертаємося до Міністерства юстиції, пояснюємо про цю проблему, надаємо відповідні документи і просимо надати роз'яснення. Після отримання роз'яснень ми, скоріш за все, будемо йти конкретно судовим шляхом і звертатися з позовом до суду, щоб зняти відповідне обтяження.
Якщо ви також постраждалі і у вас є проблеми, але ви не хочете, щоб їх висвітлювали, заповніть електронну форму або за цим ку ар кодом, або за посиланням в описі. На це ви витратите приблизно п'ять хвилин, але, як показує практика, можете зекономити близько п'яти років очікувань.
По-перше, я вважаю, що людям необхідно знати, як працює цей механізм, тому що вони задають велику кількість питань, тому що вони не розуміють, як це працює. Як правило, бенефіціари, тобто, тобто власники житлових сертифікатів, які отримали їх, вони не знають, що далі з цим робити. Тобто їм дали просто папірець, умовно кажучи, і не пояснили, як він працює. Просто на роздруківці А чотири е, написали там невеличку інформацію, що там ідіть до нотаріуса і оформлюйте. Але насправді в Запоріжжі навіть не всі нотаріуси працюють з житловими сертифікатами. Багато хто навіть не знає, як подавати заяву про відмову від права власності, який алгоритм дій відбувається, на якому етапі необхідно відмовлятися від права власності, щоб не отримати компенсацію. Тобто це все?
І людина ж повинна відмовитись від права власності, коли отримала сертифікат, щоб придбати нову квартиру, чи як?
Звичайно, звичайно. Для того, щоб його реалізувати, необхідно відмовитися від права власності. І це необхідно робити тільки на тому етапі, коли особа вже е, має на руках житловий сертифікат. Якщо це зробити до того, то вона просто його не отримає.
А весь алгоритм дії ви пояснювали постраждалим абсолютно безкоштовно, і алгоритм дій був різний у різних випадках, звісно. Тому
Звичайно, в кожному конкретному випадку ситуація вона різна, і в якомусь випадку необхідно там піти там таким шляхом, зробити там один варіант дій, а в іншому випадку необхідно другий варіант дій виконувати.
І саме тому, наприклад, навіть ми не можемо записати повноцінне відео, що треба зробити, щоб отримати сертифікат, тому що різні випадки. Постраждалі в яких випадках частіше до тебе звертались? Ті, хто отримали сертифікат, чи ті, хто отримали відбудову?
Ну, до мене безпосередньо зверталася тільки одна людина, яка наразі проживає у місті в Полтавській області, і вона звернулася з проблемою про те, що просто припинили реконструкцію будинку.
І все, більше нічого.
І все, да.
І невже дійсно з сертифікатами стільки проблем, і відбудова набагато краще? Щоби це з'ясувати, ми відправимось усередину постраждалого будинку, який проходив відбудову на Кам'яногірській шість. До речі, про цей будинок ми вже знімали випуск, якщо ви не бачили, посилання буде в описі. Я наскільки розумію, наразі у цьому під'їзді живе дві людини, ви та жінка на п'ятому поверсі.
Ну, пока здесь шел ремонт, то нас здесь не было. Пока, когда он остановился с первого июня, первого июня, все здесь ушли, все рабочие, никого не было. На наши звонки, которая компания, которая занималась этим всем, нас игнорировали, не отвечали, потом говорили, вот уладим, мы это, то, все. И это все длилось, э, потом подключился, э, э, я не знаю фамилию его, Дмитрий, это куратор по нашему объекту. Вот, значит, единственное, что пришли, вот это сделали, отопление, потому что второй подъезд оказался заложником. Объясняю, почему у нас не было. Начнем с того, что при демонтаже мне повредили батарею. Вот вы меня видите, вот этой батареи не было. Ее сбили мне были. На, надо мной этаж, у него при демонтаже, когда же тут все валяли, понимаете, этот самый, тут у меня вот и полы посрывали, э, ему повредили э, ну, труба системы отопления.
Так, я зрозумів.
Меня начало в том углу, было залило в том углу. Я вызвала э, бригаду этих аварийки тепло, по теплу. Они приехали, сказали, мы ничего не можем здесь сделать, мы просто сливаем воду. Ну, то есть они слили воду с системы отопления. Когда у нас было телевидение, я сделала на этот акцент. Я сказала, система отопления в доме стоит без воды. То есть, когда будет отопление, дом останется без него. Ну, как-то на это не отреагировали. Только когда в октябре месяце или как-то в ноябре начали включать и заложниками наших этих квартир, десяти, которые стали те квартиры, два стояка в нашем подъезде и полностью второй подъезд. Они остались без отопления. Тогда подключили, ну, этот сам Дмитрий, куратор, он подключил, это его инициатива, за это ему спасибо. Он подключил, нашел, кого-то снял с объектов, и нам вот э, поставили батареи, срезали старые, установили пластиковые, ну, как, собственно говоря, и должно было быть. И на этом этапе опять все.
Это уже э, на какой стадии все остановлено. Доски повесили, доски, тут пленку натягивали. Пыталась сохранить полы, но они тут их, вот, м, они вот когда стенку ломали, они мне их просто уничтожили.
Це вже було під час реконструкції умовної.
Да, да, да. Это уже вот.
Ці доски також ставили під час реконструкції.
Да, бросили, ушли, а тут, тут пленка висела, это да. Все.
Це якийсь треш.
Да.
Погас.
Зверталися, телевидение вызывали, звертались, писали. Ну, что, мы пишем этому куратору, который все, больше мы не знаем куда. Звонили на горячую линию в Киев. Ждите. Я лично звонила на горячую линию, замом Федорова разговаривала. Да, мы выясним, все. Передали в єВідновлення. Прислали мені листа багато, дуже, дуже води написано всякої, і все, на этом все закончилось.
А квартира у такому стані вже півроку майже.
Ну, лопнутый он, видите, лопнул. Ну, ну що півроку? Вже буде два роки в январі, шістнадцятого января.
А видите, вот это, это оставили предыдущие.
Ну так.
Они вывезли тут кирпич, вот утеплительный материал, который они вот это утепляли. Вы видели, как они утеплили тут возле подъезда кусками?
Так, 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 бачили.
Да. Вот, вот это все брошено на этом этапе. Забор разваливается без конца, он там, ну вы слышали, да, как он грючит.
Ось так наразі виглядає територія біля будинку. Тут залишилась будка будівельників, мабуть, ті, що робили реконструкцію. Ну що сказати, одразу видно, що були професіонали. Блін, мені здається, що ми тут скетч знімаємо.
Як наш, к- наш дом попал в, в программу, что нам бесплатно делают ремонт.
Так, так, я розумію.
Ну, все, вот кто там у нас был куратор, и вот ему все время. Пришла комиссия. Я хотела, в принципе, мне тут можно было м, сделать чисто косметический ремонт. Побелить, покрасить, стенку укрепить, э, э, поштукатурить, все. Сказали, нет, нет, мы либо не вообще вам ничего не будем делать, либо будем делать так, как мы.
Mm, зрозуміло.
По проекту. Вот это все убирается, полы убираются, все убирается. Ну, ведь видите, как все.
Здесь у меня ничего не было, естественно, все это было на кухне. Ночевала я, жила у дочки, все. А когда с первого числа работы, ну, прекратились, ну, Чё ж я буду где-то бегать, если я могу быть тут у себя?
Ви з першого числа живете тут.
С першого липня. Ну как, я ухожу периодически, прихожу, вот так вот, да.
Як можна жити у таких умовах?
Не знаю. Вот, вот видите, вот так живу. Так это сейчас отопление есть, а когда его здесь не было, здесь был, ну, ну просто был ад, понимаете? Просто был ад. Тем более, что мне сняли полы, у меня вот эта цементная стяжка.
Була у вас ініціатива або думки, що краще дороблю сама ремонт? Чи вам не можна це робити?
Я изначально говорила, когда ко мне приходила комиссия с департамента, я говорила, я подавала заявку, у нас многие подавали заявку на м, эту, на, на єВідновлення, да.
Є відновлення.
Нам отказали.
Тобто, стоп. Е...
Нам, нам, нам отказали, потому что сказали, вы э, попадаете в государственную программу відновлення житла.
Позв...
Нам отказали, нам сказали, что нам государство восстановит этот весь, ну, в смысле, то, что тут, мало того, что тут, то, что я же говорила, я писала уже, то, что не добила российская ракета, которая прилетела под дом, понимаете, потом все это тут доделали, как говорится, соотечественники.
Я зрозумів. Чому інші люди уїхали?
Есть куда уехать, и у них там больше разрушено, ну как, у них больше проведено работ, можно сказать. Они нам как сначала сказали, мы сначала делаем демонтаж. Вот они демонтаж поделали. Все.
Більше нічого, окрім демонтажу, не робили.
И больше ничего не делали. Да, да.
Вы не проходили мимо шестьдесят седьмого дома? Так вот, там в доме не было подъезда, не было подъезда, попали прямо туда. За тот же самый промежуток времени, который вот начался у нас, ну, может, на месяц раньше там началось, людям из кирпича восстановили полностью подъезд, все там сделали, балконы установили новые, все.
Зрозумів, про що.
А у нас был поврежден угол дома, ну, то есть угол, ну, тут кирпича там повыбивали, и по двум стоякам, вот сколько там, десять или, ну, двенадцать квартир бы там еще пострадали, это. Вот, вот такой был объем работы. Ну, утеплить дом.
Ну, невеликий, невеликий на фоні.
Два подъезда, два, там четыре. С кирпича полностью восстановили подъезд с кирпича. Понимаете, потому что там постоянно шли работы. Здесь без конца какая-то текучка кадров, люди уходят, им не платили деньги, то, сё, понимаете. А мы, а мы заложники всего этого. У нас три раза было телевидение. Нам все обещали, сказали, что до Нового года вам сделают. Видите, видите? Все, никто ничего. Ну вот это тепле, отопление.
Така ж сама проблема була і з відбудовою будинку на Запорізькій два. До речі, і там, і там був один і той самий підрядник. Ну, а якщо ви також хочете побачити випуск про проблеми постраждалих цього будинку, то підтримайте проект лайком. Наразі історія цих будинків залишається відкритою, але люди все ще потребують допомоги. Тому ми вирішили зробити невеличкий інтерактив і залучити саме вас до допомоги постраждалим. Раніше у проєктах про будівництво я дарував каски. Але цю каску я знайшов на покинутій реконструкції будинку, відбудова якого тільки попереду. Ми знаємо, що нас дивляться мешканці як Запоріжжя, так і з інших міст та навіть країн.
І може для когось це буде смішно, а для когось символ незламного міста. В посиланні до цього відео ми залишимо банку, всі гроші з якої ми потім передамо постраждалим. І серед всіх, хто надішле донат, неважливо, буде це одна гривня або тисяча, ми завдяки рандомайзеру оберемо переможця. І прямо на відео вручимо йому цю каску. Ну, а якщо ви з іншого міста або країни, ми вам її відправимо.
Ну, что я могу сказать? Ну, что? Ну, вот, э, сделали, поменяли проводку. Ну, в смысле, да, эту проводку поменяли. Но ее не закончили. Он, видите, все висит. Свет у меня есть только в, в коридоре, на кухне и в туалете. Почему? Потому что в этих помещениях мне проводку не меняли. Не меняли проводку. На кухне мне не меняли проводку, тут и э, санузел, там не меняли. Там, где поменяли, вот это все, видите, висит, стоит. Этого нету. Ничего не подведено, ничего не, не, не подключено, старый этот. В общем, что вам могу сказать? Окна не было, понятно, но все равно окна мне поставили, окна мне выделил деньги почти нам всем, э, Каритас. Вот это все было выбито. Э, нам обещали поменять этот, э, трубы э, канализации и э, труба по стояку воды. Вот это было все выбито где-то, наверное, в апреле месяце или в мае. Вот, все это было выбито, надо было посмотреть состояние, посмотреть, на этом все закончилось. Представьте себе, вот это у меня идет санузел. Там у меня окошко такое сделано, ну, чтобы смотреть э, показатели счетчиков и все. Ну, вот себе представьте. Я задавала вопрос, я говорю, а зачем вы это сделали?
Вони робили.
Вам будет менять. Я говорю, уже трубы привезли, уже что-то, говорю, делают. Зачем вы это все выбили? Никто нет. Ну, потом, когда уже стало совсем холодно, все, я остатки вот этого понашла и вот это закрыла себе. Потому что мне в этом в санузле там просто невозможно было находиться. Ну, вы можете представить, первый этаж, вот это все туда, этот, ну, сифонит. Вот это я сделала сама.
Це найбільше постраждала квартира.
Да. Заходите.
Заходимо. Так.
Вот эта межкомнатная стена была, ее нету. Вот это все, видите, на каком этапе все брошено? Свалка. Вот, все. Ну, тут до этого у них был, скажите, как его, склад. Поняли? Потому что тут же ж никого нету, склад. Все разбито, все побито, все снято. Ну, вот, вот такой. Тут текла эта батарея, потому что было ж отопление включено. Ее сорвало там, эту батарею у них. У меня батарея просто была вышла, а у них просто она ее сорвала.
Чим ви можете допомогти як юристи тим людям, у яких зупинилась відбудова?
Насправді тут же юриста робота доволі обмежена, ми можемо тільки направити людині і пояснити, що необхідно зробити, як воно працює. Якщо ми йдемо по відбудові, то дійсно воно прив'язано до фінансування. Якщо у нас відповідне відсутнє фінансування, то писати відповідні звернення, щоб вони надали фінансування на відновлення цього будинку.
Скільки ви готові очікувати ще?
Нет, я так думаю, что если до э, конца декабря месяца это все не начнется, ну, ни, никакие работы, То мы тогда будем каким-то уже другим каким-то мерам вообще, более радикальным применять. Я не знаю, или пойдем будем стоять под обладминистрацией, я не знаю. Потому что, во-первых, дом не закончен, понимаете? Мы же это не можем еще за свои деньги и этот, как его, дом где этот, заканчивать. У нас крыша повреждена, у нас внизу, э, извините меня, там проблемы есть, ну, в, в подвальном помещении.
І ось диво, вже через тиждень після нашого першого випуску про Кам'яногірську підписали новий, на цей раз прямий договір про добудову. Чому прямий? Да тому що він не проходить аніяких тендерів і у підрядника не буде конкуренції. З однієї сторони, це навіть краще, так як на бюрократичні моменти витрачалось менше часу, і підрядник, скоріш за все, отримав гроші наперед, то й добудовувати він буде також одразу. Ну, сподіваємось. Тим паче, що мешканці першого під'їзду ще з першого липня живуть у таких умовах. Ми хочемо підсумувати ті проблеми, про які ми дізналися протягом сезону, і вже в наступному випуску передати їх представникам влади. Які проблеми більш юридичного характеру ти можеш виділити?
По-перше, це відсутність звільнення від сплати податків, це відсутність компенсації за витрати у нотаріуса, це відсутність компенсації за послуги ріелтора, тому що проблема є в тому, що люди просто не можуть знайти квартиру без звернення до ріелторів.
І як ми бачимо, проблеми є у двох випадках. І якщо ви постраждали, то не забувайте, що саме ви повинні вирішувати, що вам обирати. На це у вас є законне право. Ну а якщо ви зіштовхнулися з проблемами або вам необхідна допомога, то можете звертатись до нас як за медійною, так і за юридичною допомогою. А якщо ви хочете залишитися анонімними, можете просто розписати свою проблему у коментарях. І, можливо, ми про це знімемо окремий випуск.